Миттєво допомогти можна не всім, адже більше половини звернень із розряду правових колізій, відповіді на які держава шукає не один рік. Наприклад, інвалід зору Дмитро Мазурак і його товариші за нещастям вже дванадцять років намагаються добитися права приватизувати квартири з будинку, що належить товариству сліпих.
Но все, что мы можем сделать, мы будем делать. Я поставлю остро этот вопрос, тем более что он не нов для, ни для нашей области, ни для других областей.
У інваліда Армена Шиндіяна також прохання не особисте, а колективне. Мешканці області не можуть отримати повну необхідну допомогу з гемодіалізу. І питання тут не до обласного департаменту охорони здоров'я, а скоріше до міністерства. Михайло Болотських обіцяє клопотати перед Міністерством охорони здоров'я про вирішення проблеми в комплексі для всієї України.
Будем бороться за это дело.
Спасибо вам.
Поэтому это я вам обещаю. Что, как оно получится, ну что, я ж не могу сейчас сказать, все, не волнуйтесь, у вас все будет хорошо.
Спасибо большое.
Я не, поэтому будем бороться вместе с вами. Договорились?
Дай вам Бог здоровья, удачи.
Спасибо вам. Да.
Серед інших питань, з якими до голови облдержадміністрації зверталися люди, були житлово-комунальні, кадрові та земельні.